Вже більше 20 років Василь Мацейко – постійний читач Іванковецької бібліотеки філії номер 23. Крім того, книгозбірні він дарує літературу з власних полиць.
Книга це завжди була моїм супутником в житті. Стільки себе от пам'ятаю, почав читати і все тому. Але читаючи книжку, знаєте, просто не так прочитати, аби просто час потратити, а що з тої книжки взяти, що взяти для життя, для себе.
А Олександра Момот серед наймолодших відвідувачок книгозбірні.
Подобається мені Тараса Григоровича Шевченка. Я ходжу сюди по книгу Гаррі Поттера.
Напередодні у бібліотеці відзначали столітній ювілей із дня першої згадки. В архівах йдеться, що у 1925 році при клубі в Іванківцях працювала книгозбірня, приміщення якої збудував меценат Віктор Левицький.
Актив села проводили такі різні вистави, концерти для людей і збирали гроші. І за ці виручені гроші вони купляли книги для книгозбірні. І вже в 1925 році у бібліотеці нараховувалося 2000 примірників.
Тетяна Гаврилюк очолює Іванковецьку бібліотеку майже 30 років. За цей час, говорить, російськомовні книги повністю замінили на україномовні. Нині у фондах майже 3,5 тисячі примірників.
Дуже люблю її, дуже люблю читачів своїх, дуже люблю книги. У нас багато дарувальників, у нас багато дуже нових книг українських авторів, зарубіжних авторів. Історичні книжки є, хто любить історичні, і детективи, і романи.
Але бібліотека, за словами Тетяни Гаврилюк, це не лише про книги, а й про людей. Протягом року тут для відвідувачів влаштовують низку творчих заходів та майстер-класів.
Ми сьогодні робили книжку, ще робили отаку закладинку і павліна.
Робили таку книжечку, приурочену до сторіччя бібліотеки. Тут, якщо її погортати, коли датуються перші згадки про бібліотеку, скільки книг було 100 років тому, скільки зараз в порівнянні.
Ювілей книгозбірні зібрав друзів та партнерів бібліотеки.
Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом з вами на ювілеї найстаршої бібліотеки в нашій бібліотечній системі. На моє глибоке переконання, я думаю, що цій бібліотеці більше ніж 100 років, направду. Просто на сьогодні немає якихось архівних документів, які би це підтвердили. Якщо такі документи ми десь часом знайдемо, то ми зможемо конкурувати з ще одною бібліотекою, яка знаходиться в Кам'янці, мені так сьогодні розповіли, яка святкувала 150-літній ювілей.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.